Сторінка 190, параграф 33. Навчання дітей і наукові знання людства. Як навчали в давнину і сьогодні? Ви вже знаєте, що перші школи з'явилися за доби стародавнього світу в Єгипті, Китаї, Індії, Греції. У школах навчали читати, писати, рахувати. Велику увагу у школах стародавньої Греції надавали фізичному розвитку, музичній освіті. У часи Русі України освіту здобували при церквах і монастирях. Там навчали читати, писати, рахувати, церковного співу. Деякі історики стверджують, що донька Великого князя Київського Всеволода Ярославовича Янка Всеволодівна наприкінці XI століття заснувала при монастирі школу для дівчат, де навчали грамоті, співам і шитву. На стінах Софійського собору досі є написи і малюнки, залишені священниками та відвідувачами собору. Ці написи та малюнки мають загальноприйняту назву – графіті. Сьогодні виявлено понад 7 тисяч графіті XI – початку XVIII століття. Така кількість свідчить про високий рівень писемності в Русі Україні. Із накопиченням знань, розвитком міст і ремесел, зміцненням середньовічних держав зросла потреба в освічених людях. У тих містах, де жили найбільш освічені, відомі викладачі, з'явилися перші вищі школи – університети. Найдавніший університет Європи був заснований у 1088 році в місті Болонья, що в Італії. У 15 столітті в Європі діяло вже 65 університетів. Найвідоміші з них – Паризький, Болонський, Оксфордський, Празький, Ягеллонський, Краківський. У європейських університетах навчалися також українці, які мріяли здобути вищу освіту. Деякі ставали видатними вченими, наприклад, виходенець з українського містечка Дрогобича Юрій Котермак Дрогобич, 1450-1494 роки. Навчався в Ягеллонському університеті в Польщі, а згодом у Болонському університеті в Італії. В історію він увійшов як астроном, астролог, доктор медицини і філософії, був обраний ректором Болонського університету. Заснування університету у Львові. 20 січня 1661 року польський король Ян II Казимир підписав диплом, який надавав єзуїтській колегії у Львові гідність академії і титул університету. За даними історичних джерел, у 1667 році на філософському і теологічному богословському відділах навчалося близько 500 студентів. Навчання забезпечували 8 викладачів. Сьогодні у Львівському національному університеті імені Івана Франка На 19 факультетах навчається понад 22,5 тисячі студентів. Фасад головного корпусу Львівського національного університету імені Івана Франка прикрашає напис латиною «Освічені громадяни – окраса батьківщини». За козацьких часів освіту здобували діти різного віку та статку. Іноземний хроніст Павло Алепський писав у зв'язку із цим: «У країні козаків усі діти вміють читати, навіть сироти». Поширенню грамотності сприяло винайдення книгодрукування. У 1574 році Іван Федорович надрукував у Львові книги «Апостол» і «Буквар». З давних давен головною вихователькою дітей в українській родині була жінка, мати, бабуся. Згодом заможні жінки виступали засновницями українських шкіл. Серед перших українських учительок варто згадати Христину Алчевську 1841-1920 роки. Христина Алчевська розпочинала свою педагогічну діяльність у Харківській недільній школі для дорослих. У 1862 році відкрила безплатну жіночу недільну школу. Згодом на власні кошти заснувала школу для сільських дітей у селі Олексіївка на Луганщині. Алчевська активно пропагувала ідею навчання дітей рідною мовою. Розвиток науки, наукові знання в давнину і сьогодні. Наукові знання виникли з практичних потреб людини, пов'язаних з розвитком землеробства, ремесел, техніки, мореплавства. Вже в стародавні часи були здійснені відкриття, якими світ користується донині. Давні єгиптяни розробили ефективні способи множення і ділення, а також дріб. Стародавні вавилоняни започаткували одиниці вимірювання кутів, градуси, хвилини і секунди. Китайські астрономи в давньому Китаї обчислили, що тривалість року становить 365,25 дроби і склали точний календар. У Китаї виготовили перший компас і сейсмограф – прилад для визначення сили землетрусів. Численні відкриття в геометрії, фізиці, механіці належать давньогрецькому вченому Архімеду. Саме Архімед побудував перший у світі планетарій. Для зрошування полів Архімед винайшов гвинтоподібний вал для підйому води. Цей пристрій використовують і в наш час у машинах, механізмах. Витоки наукових знань в Україні сягають часів існування стародавніх грецьких міст-держав на узбережжях Чорного і Азовського морів. Античні міста відзначалися неабияким розвитком освіти, медицини та культури. Особливу увагу приділяли медицині. Про це свідчать численні археологічні знахідки, хірургічні ножиці, пінцети, голки тощо. З давних давен накопичувалися необхідні для життя знання, наприклад, знання хімічних властивостей та особливостей будівельних матеріалів, застосовували у виготовленні плінфи, будівельного матеріалу, скла, мозаїк, різнокольорових емалей, фрескових розписів храмів тощо. Математичні знання використовували у будівництві. Видатні українські вчені. Українські вчені зробили вагомий внесок у розвиток світової науки. У лікуванні травм важливу роль відіграє всім відомий рентгенівський апарат. З його допомогою лікарі визначають пошкодження кісток і внутрішніх органів людини унаслідок травмування. Названий апарат на честь німецького вченого Вільгельма Рентгена. Але насправді ще за 14 років до нього українець Іван Пулюй 1845-1918 роки сконструював лампу Пулюя, з допомогою якої було зроблено перший в історії повний знімок людського кістяка. Наукові дослідження Ільї Мечникова 1845-1916 роки сприяли боротьбі із страшними інфекційними хворобами людини. За свої відкриття вчений був відзначений найпрестижнішою науковою нагородою – Нобелівською премією. Українські вчені також були одним із перших розробників комп'ютерної техніки. У 1950 році у Києві запустили першу в Європі малу електронну обчислювальну машину МЕОМ. Щоправда, вона займала цілу кімнату. З цією машиною працювала українська вчена-програмістка Катерина Ющенко 1919-2001 роки. Саме вона розробила одну з перших у світі мов програмування.